Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба і це відео для тих, хто хоче навчитися в'язати на спицях. А навчитись в'язати спицями дуже легко. Для цього потрібно мати перш за все бажання, спиці і пряжу. Для початківців краще обрати пряжу середньої товщини і спиці чотири-п'ять міліметрів. Якщо ви будете купувати пряжу, на етикетці буде вказано рекомендований номер спиць для цієї нитки. Ось у мене є моточок пряжі, з якою я буду сьогодні працювати. Склад п'ятдесят відсотків акрилу, п'ятдесят відсотків бавовни. І виробник нам вказує ось позначка дві спиці, гачок і вказано четвертий, п'ятий розмір спиць. Тобто спиці повинні бути в діаметрі чотири або п'ять міліметрів. Також вказується вага п'ятдесят грам і сто десять метрів в одному моточку пряжі. Якщо ж етикетки не буде, ви зможете самі підібрати розмір спиць. Буває, в магазинах продають пряжу і без етикетки. Берете спицю і прикладаєте поряд свою ниточку, розташовуєте. І спиця повинна бути в два рази більша в діаметрі, чим ваша ниточка. У мене спиці діаметром п'ять міліметрів, ниточка десь два з половиною — три міліметри. Наступний важливий момент – це вибір кольору пряжі. Для початку, для перших уроків вибирайте пряжу світлих відтінків, щоб вам було краще вчитися і краще працювати. Я ось вам покажу свою пряжу, яку я маю. І ви бачите, що на світлих відтінках, на світлій пряжі дуже добре видно, як ниточка лягає в моточку. Все дуже добре видно. А от на чорній, на чорному моточку вже важче розібрати, як намотана ниточка. І в'язати вам теж буде з темною ниточкою набагато важче. Ось я вам ще покажу зразочки, я в'язала ось таких два сердечка, і ви бачите, що на темно-синій пряжі важче розгледіти і рядочки, і петлі. А ось на світлій пряжі все дуже добре видно. Петлі як ідуть, і рядочки. Тож моя рекомендація, я вам рекомендую для початку підібрати пряжу світлих відтінків. Ви зможете добре розгледіти малюнок, який будете в'язати, і також вам буде легко відстежувати, як ви в'яжете петлі. І починаючи в'язання, нам необхідно набрати петлі для початкового ряду. Для цього відміряємо нитку від нашого моточка Трошки відмотуємо і відміряємо для того, щоб ми мали короткий кінчик нитки, який нам потрібно відміряти. Я буду набирати двадцять петель, і для цього мені приблизно потрібно десь сорок сантиметрів нитки. Я, десь у мене йде два сантиметри ниточки на одну петлю. І ось я відмірюю, лінійка в мене тридцять сантиметрів, я відміряю тридцять, ще десять і ще десять сантиметрів ще один раз, для того, щоб у нас залишився, щоб ми мали в долоні ще кусочок, один відрізочок нитки, щоб можна було легше тримати. Ітого п'ятдесят сантиметрів. Можна і не відміряти, можна так приблизно відміряти і все, не обов'язково точно. Але обов'язково хай у вас краще залишиться кінчик ниточки, чим вам не буде його хватати, якщо ви будете в'язати і потім прийдеться розпускати і знов набирати петлі. Отже, ми відмотали трошки від моточка. Я ще відмотаю, щоб мені було зручніше вам показувати. І ось у нас короткий кінчик ниточки, як бачите, він розташований у нас з лівої сторони. А довгий кінець ниточки, який у нас іде до моточка, ось він у нас розташований з правої сторони. Беремо правою рукою і на ліву руку обертаємо кругом великого пальця, обхватуємо його ось ниточкою, потім обхватуємо вказівний палець і від вказівного пальця в нас ниточка йде ось до моточка. Ось вказівний йде до моточка, а короткий у нас йде ось з лівої сторони на великий палець. І розміщаємо наші дві ниточки на наші долоні. Ось так. Прихвачуємо правою рукою, у нас така петля, розміщаємо на долоні і прихвачуємо пальчиками внизу долоні. У нас ми отримали ось таку петлю. Трошки великий палець і середній один від одного віддвигаємо, щоб у нас ми отримали ось таку відстань.
Десь приблизно п'ять сантиметрів, дивлячись, яка у вас рука, маленька чи більша, більша. І потім беремо в праву руку дві спиці, які ми тримаємо разом. З'єднуємо їх разом, ось в руці я тримаю ось так. Дві спиці і підхватюємо, нам потрібно набрати петлі для початкового ряду. Підхватюємо ниточку між великим і вказівним пальцем. Підхватили, трошки притримуємо пальцем вказівним спиці, повертаємо наліво, підхватюємо ниточку ось біля великого пальця, потім підхватюємо біля вказівного пальця, протягуємо ось так спиці, протягуємо ниточку і петлі наші крізь петлю біля великого пальця, і в нас ми отримали дві петлі. Ось так. Я вам покажу ще один раз, щоб ви краще запам'ятали. Ось так. Ліва, з лівої сторони короткий кінчик ниточки, з правої сторони іде у нас до моточка ниточка. Обхватили ниточкою, обхватили великий палець, потім вказівний палець, розташували ниточки на долоні, прихватили, трошки прихвачуємо так, тримаємо, щоб вони у нас натягнуті ниточки були і щоб у нас утворилася ось така петля. Дві спиці разом в правій руці. Підхватюємо нитку ось між великим і вказівним пальцем. Повертаємо наліво, підхватюємо біля великого пальця, потім підхватюємо біля вказівного пальця, протягуємо в петлю біля великого пальця, з великого пальця скидаємо ниточку і ось так трошки її фіксуємо, підтягуємо, щоб вона зафіксувалася на наших спицях. І у нас утворилося дві петлі, як бачите, ось у нас дві петлі. Ось так. Дві петлі у нас є І продовжуємо. Підхватуємо біля великого пальця, потім біля вказівного, протягуємо крізь петлю біля великого пальця, великим пальцем зразу підхватуємо ниточку і підтягуємо її. Потім знов, зараз у нас вже утворилася тільки одна петля, і в подальшому ми будемо набирати, і кожен раз у нас буде утворюватись тільки одна петля. В першому випадку у нас перший раз дві петлі набрали ми, а зараз буде кожен раз у нас утворюватись одна петля. І продовжуємо. Біля великого пальця підхватили ниточку, потім біля вказівного підхватили, протягнули біля великого пальця, з великого пальця скидаємо ниточку і зразу ж підхватуємо ось так. Підхватуємо і її трошки підтягуємо ось так. І у нас уже чотири петлі. Продовжуємо. один, два, три, скидаємо, і у нас утворилося, у нас утворилося вже п'ять петель. І ще раз один, два і три, і маємо уже шість петель. І знову один, два, протягуємо і скидаємо з великого пальця, і підтягуємо ось так ниточку, фіксуємо і продовжуємо. У нас уже сім петель і вісім, і дев'ять, дев'ять петель. Ось так. Дивимось, щоб вони були у нас рівненько. Ось тут такий е, край ниточки, край внизу петель, щоб він був рівненький. У нас дев'ять і ще одна петля і десять петель. Як бачите, нічого складного немає.
Все дуже легко і просто. Як це буде виглядати, якщо ви будете в'язати швидко, коли ви вже навчитеся і ваші рухи будуть точні до автоматизму? Ось так це буде виглядати. От бачите, швидко. Тут у мене, мені здається, вже сімнадцять. Трошки подвигаємо вправо ниточки, петлі трошки здвигаємо вправо, щоб у нас тут було вже місце для наступних петель. І набираємо ще три петлі, мені здається, і ще одна. Ось бачите, ми отримали ось такі петлі. Спочатку це може здатися вам дещо складним, але насправді це зовсім не складно. Це надзвичайно легко. Як тільки ви опануєте набирання петель, у вас буде все дуже швидко, ви буде виходити все дуже швидко. Ви будете затрачувати буквально пару хвилин, щоб набрати там десь двадцять петель, тридцять, сорок чи п'ятдесят. Ось так виглядають наші петлі. Ми їх набрали на дві спиці. І коли ми їх виймемо, ось одну спицю, зараз я вам покажу. Ось бачите, як вони виглядають. Ось такі петлі у нас є. І ми можемо продовжувати вже в'язати. Ось так ми зробили з вами перший крок у світ в'язання. Успіхів вам і дякую за те, що були зі мною. І бажаю вам, щоб ви чим швидше навчилися в'язати. Бажаю вам успіху, трошечки терпіння і все у вас вийде. До зустрічі в наступному відео, в якому ми з вами навчимося в'язати лицьові петлі. Всього вам найкращого. Бувайте!